Вже стартовий свисток у нас пролунав, друзі, і ми розпочинаємо зі складів команд. Турчанський Віталій, номер десятий Майовецький Руслан. Зараз прострільна передача в штрафний майданчик і пенальті, друзі. Пенальті у ворота еф ка Вільхівці. Ось і початок. Ось і початок. І не дають нам команди змоги оголосити повний склад Благоюності. Біля м'яча Олег Мізерник і пенальті. Удар Мізерника, що ж без шансів. один нуль, Благо-юність повела в рахунку. Швидкий гол забиває Благо-юність, друзі. Дуже важливий м'яч у дуже важливому матчі. На правому фланзі відпасовує на Поручинського. Поручинський обігрується класно з Майовецьким. Майовецький вривається в штрафний майданчик, іде передачу! Зубар! Був... Здавалося, на м'ячі буде перший Святослав Зубар, але дуже, дуже, дуже мало не вистачило Святославу для того, щоб Чанський блискуче справляється з епізодом. Капітан Благоюності. Руслан Майовецький розганяє нову атаку верхнянської команди. Віддає хорошу передачу на Зубара. Зубар! Є, є простір вільний в Святослава. Зміщається майже до воротарського. Пасовує на Богача. Богач котить на Майовецького. Зрештою м'яч опиняється в руках Остапа Вульчина. І вільхівці цю атаку Благоюності відбивають. Ну що ж, хороші емоції. Також спонсором команди Благо-юність є університет короля Данила. Благо-юність в атаці. Майовецький пасовує на Поручинського. Поручинський прострільна низом. Зубар! Богач пробиває вже другим темпом. М'яч пролітає над поперечкою. І ще одна хороша можливість для Благоюності. Зубар. Зубар на Поручинського. Може бути гостро. Поручинський. Ємельянов. Передача навісна. Тут Федорів. Удар! два нуль! Благо-юність! Ну просто феноменальний початок для верхнянської команди. Браво, хлопці! Ну що тут можна додати? Ну і, звісно, реакція трибун. Проте м'яч залишається для Благоюності. Поручинський. Поручинський. Відпасовує на Богача. Богач! Прострільна! І Остап Вульчин. Вдається відбитися. Чергову атаку Благоюності вдається від... Без сумніву, матч виправдовує очікування. Камрацький. Можна бити. Удар! Марчук! Марчук абсолютно спокійно м'яч забирає до рук зараз в цій ситуації. І обігрався зараз він з Русланом Майовецьким. Богач. Богач зміщується вже в карній зоні. Прострільна передача. Остап Вульчин.
Майовецький. Перехоплення від Благо-юності. Майовецький відпасовує ліворуч. Поручинський, праворуч. Поручинський, перепрошую. Зубар, удар по воротах! М'яч розминається зараз зі стійкою. Ну, Зубар на Федорєва. Федорєву вдається відпрацювати. Богач зараз може бути небезпечно, але мушено ось так пригальмовувати Ігор Богач. Тут же є підключення від Турчанського. Знову ж таки лівим флангом. Турчанський виконує навісну передачу. Майовецький тут абсолютно сам. Майовецький. Удар по воротах вище воріт. Вище воріт на цей раз Руслан Майовецький. Були пропозиції в десятому. Що ж, все дуже, все дуже схоже просто на ці останні штурми другого тайму. Але вільхівці розуміють ціну. Удар зараз в виконанні Камрацького. Камрацький пробиває невдало по воротах Андрія Марчука. Андрій Марчук головою м'яч виносить, вкидають швидко вільхівці, м'яч втрачають, Благо-юність з м'ячем. Майовецький. Майовецький віддає передачу здорово на Зубара. Зубар зараз проти Локатира. Зубар один в один з Локатирем. Падає Зубар! Це пенальті, друзі! Це пенальті! Просто фантастика. Святослав Зубар. Зачіпляв Святослав Локатир. Юності зараз е... пробиває Мізерник і три нуль Благо-юність! Дубль Олега Мізерника сьогодні, дубль з пенальті, з абсолютно заслужених пенальті. Для вільхівців Благо-юність святкує. Третє взяття воріт вільхівців. Така ситуація в команд, в чомусь схожа, в чомусь, без сумніву, відмінна. М'ячем гравці Благо-юності. Поручинський зараз класно йому віддає передачу Ємельянов. Можна і давати передачу. Прострілює низом. Тут Богач пропускає Зубар. Удар вище воріт. В атаці передача від Лісовика. Не встигає. Першим на м'яч Ємельянов. Тут уже сам Камрацький. Встигають повернутися Ємельянов і Поручинський. Подача від Камрацького. Удар по рука Марчук! Блискучий Андрій Марчук, який сейв у виконанні кіпера Благо-юності. Ну що ж, зусиллями кіпера зараз Благо-юність відбиває цю атаку з кутового. Подача Данилюка. Удар від Нестерука і Марчук. Блискуче, впевнено м'яч забирає до рук Андрій Марчук.
Буртник. Буртник продовжує по флангу. Тут він помітив Андрія Боднарука. Боднарук м'яч прийняв, іде на Третяка. Може бути небезпечно. Третяк, вихід. Практично на Андрія Марчука. Але тут Мирослав Гусак здорово. Тут який не випускає зараз поля зору тринадцятого номера Вільхівців. Атака продовжується тим часом. Камрацький. Боднарук. Трохи праворуч на Третяка. І Третяк дальній удар. Андрій Марчук. Знов, знов дуже впевнено Андрій Марчук забирає м'яч до рук. Свистком емоційного Романа Третяка. І Олексій Лаврів, друзі, дає фінальний свисток зустрічі двадцять другого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. Blago-юність сьогодні з рахунком три нуль переграє свого суперника Вільхівці, переграє лідера ще до цього матчу чемпіонату. Але зараз Blago-юність та Вільхівці зрівнялися в набраних очках. сорок вісім пунктів Вільхівців, сорок вісім Благо Юності. Отже, нас очікує, друзі, золотий матч, який, я нагадаю, відбудеться в Галичі на стадіоні Галицький, друзі. Сьогодні Blago-юність переграє суперника з рахунком три нуль. Вітаємо вболівальників Благо Юності, вітаємо команду. Дякую вам за увагу. Для вас працював Сергій Данюк.